Сьогодні двадцять сім дітей виїжджає з нашої області, однак ми вчора вже відправили сто майже дітей в молодіж... в дитячий центр «Артек» з нашої області. І це для нас дуже позитивно, тому що в цьому році дуже збільшено путівок, ну, на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича. І для нашої області збільшені путівки, і нам це дуже приємно, тому що є змога оздоровити більше дітей.
Діти-сироти, діти, які опинилися у складних умовах і знаходяться під опікою інших людей, постраждалі від Чорнобильської катастрофи, а ще найталановитіші і найрозумніші, усі вони отримали путівку до відомого в Україні оздоровчого табору. Дарина Бобилова – школярка з Коростишева. Цю путівку вона виборола своїми здобутками у навчанні.
Ми їдемо на двадцять один день. Чекаю нових вражень, нових знайомств. Хочу побачити дуже це прекрасне місто Одесу, ніколи ще там не була. Звичайно, це море, це сонце, це нові розваги, це нові люди, це люди з всієї України. Я вважаю, можливо, ще ми побачимо якихось іноземців. Я думаю, ми гарно проведемо час.
Вдячні за можливість оздоровити своїх дітей на морі і батьки, які прийшли їх проводжати.
Це дійсно нагорода за гарне навчання, за таку ну, успішну працю дітей. І дуже хочеться сказати слова подяки все-таки облдержадміністрації, що залишилася ще така в нас нагода, і діти можуть отримати багато вражень і дійсно за свій труд, за свою працю побувати в такому чудовому таборі.